П'ятиповерхівка, в якій проживало 105 людей, вигоріла зсередини. Це наслідки влучання рашистської ракети. Автівки, які припарковані поруч, подають останні ознаки життя, блимають аварійками. Квартира Арама знаходиться на першому поверсі. Цієї ночі він опинився в епіцентрі атаки.
Под одеяло спрятался, уже поднимаю одеяло, у меня все лежит, что успел, одел штаны, там тапочки, короче, выбежал, тут уже машины взрываются, все взлетает, как салюты белые такие. Очень жалко, очень жалко людей, погибли. Слышно было, что там кто-то не мог выбраться, и, ну, как соседи разговаривали, рассказывали, что замурованы, не могут выбраться, животные, соседи, люди, все кричали сразу, такое первое мгновение.
Зараз хлопець порається біля своєї машини. Її сильно понівечило, та ремонту вона вже не підлягає. Навпроти місця трагедії розвернули штаб допомоги. Саме тут Людмила і отримала все необхідне. Вона приїхала до Кривого Рогу, тікаючи від постійних обстрілів в Херсонській області. Мешкали з родиною в сусідньому будинку. Розказує, що від вибуху їх забарикадувало в квартирі.
Ми хотіли ключем, а воно нічого не виходить. Тоді вони міліцію він погукав, вона прийшла, і тоді вони сваркою взяли оце, вони розварили її, і зняли так двері. Так тоді вже ми могли вийти.
Волонтери знаходяться тут з 7 години ранку. Постраждалим видають все необхідне.
Нашою організацією надається допомога у вигляді будівельних матеріалів для тимчасового ремонту будівель, що постраждали. Це є плівка, це є тарпаулін, ОСБ. Також ми надаємо непродовольчу групу товарів – це ковдри, матраци, постіль, тобто те, що люди загубили під час цієї страшної трагедії.
Розвернули палатки із їжею, видають її постраждалим і рятувальникам, котрі знаходяться тут з 3 години ночі. На місці подій працює і оперативна група психологів.
Так як люди перебувають в шоковому стані, їх стан не зовсім психоемоційно добрий. Ми тут організували допомогу дітям, тому що є люди, які постраждали і у них є діти. Наші психологи працюють з дітьми в окремій кімнаті. Ну і так само ми надаємо локальну психологічну допомогу і на вулиці, і в приміщенні. Тому працюємо ось таким чином.
Наразі відомо про 11 загиблих людей. В Кривому Розі оголошено день жалоби 14 червня.